Він не відступив, навіть отримавши поранення. Продовжував тримати оборону, рятувати побратимів і понад 80 днів стримував ворога у Вовчанську на Харківщині. Лейтенант 57-ї окремої мотопіхотної бригади Андрій Матус, мешканець села Іванків, був удостоєний найвищої державної нагороди – звання Герой України. У День українського добровольця Володимир Зеленський особисто вручив йому орден «Золота зірка». Проте довго затримуватися у тилу Андрій не став та одразу після церемонії повернувся на передову. За сміливість та відданість подякувала герою і Бориспільська міська влада. Оскільки сам захисник перебуває на фронті, слова вдячності передали його батькам.
З великою повагою Бориспільська міська територіальна громада висловлює неосяжну вдячність за особливу мужність, героїзм, відвагу, стійкість, непорушний патріотизм, вірність військової присяги, самовіддані виконання військового обов'язку, виявлені у захисті державного суверенітету, незалежності територіальної цілісності України. Ще раз вам хочу подякувати від всій громади.
Дякую.
Вступив до лав ЗСУ Андрій ще 23-го року. Після цього пройшов військове навчання у Великій Британії, а повернувшись додому, одразу вирушив на Харківщину, розповідають батьки захисника.
На третій день відправили, ну, на позиції. Сказали, що через 3, там, 10 днів максимум, ну, випустять, ну, змінять. Ну, чи через 82 дня тільки змінили.
Ну, вийшло це на морозі.
Ще без зв'язку був, без нічого був, ну, тільки там, ну, через командування, через гарячу лінію теж ми дзвонили, взнавали, де він, що він, ніхто нічого не міг сказати. Це війна, що ви не розумієте.
Це війна, ми розуміємо.
Я кажу, дайте голос, почути, що він є живий.
Разом із побратимами Андрій відчайдушно тримав оборону Вовчанська, навіть коли ворог переважав у 4 рази. Три групи намагалися евакуювати їх з небезпеки, але жодна не повернулася живою. Тоді, попри власне поранення, Андрій взяв командування на себе і вивів побратимів без жодних втрат.
От всі теж були поранені, дуже сильно там, ну, є там, ну. І що найголовніше, всіх вивів, ні одного 200 не було. Його там три бригади, от він ними, ну, три відділення, він ними командує. Спочатку було одно, ну, от справляється, все правильно робить. Дали другу, от, потім ще третю дали йому.
Він якось так їх підтримував, також, щоб цей, вони повірили в нього.
<coughs> Підтримував, да, слухали його, повірили, да, в нього.
І хоча він дуже потім переживав, як довго не можна було вийти.
Батьки захисника зізнаються, що усвідомлення постійної небезпеки, в якій перебуває їхній син, дається їм неймовірно важко.
Було
Полисів, посивів.
дуже тривожно, дуже переживали кожен день, кожен тебе як з людей питає, вийшов на зв'язок, знаєте, як воно.
Ніхто не відповідав, всі.
Старалися, молилися, все буде добре, говорили.
Вдома з любов'ю та нетерпінням на Андрія чекають батьки, дружина і маленький синочок, мріючи про його повернення. Та поки він стоїть на захисті рідних і всієї України, виконуючи бойові завдання на Харківщині. Софія Здорікова, Михайло Гончар, новини ТРС Бориспіль.